Привіт, малята! Всі пам'ятають казку «Рукавичка»? Які герої були в цій казці? Так, правильно, жабка, мишка, лисичка, кабанчик, ведмедик, зайчик та вовчик. Сьогодні у нашої жабки день народження, і вона хоче пригостити своїх друзів дуже смачними компотами, які зварила сама. Жабка зварила два компота – яблучний та вишневий. Розлила їх по двом глечикам, але не знає, який глечик компоту потрібно взяти, щоб вистачило на всіх. Дітки, як визначити, в якому з глечиків більше компоту? Правильно, потрібно виміряти. А вимірювати ми з вами будемо за допомогою умовних мірок. Ось такими стаканчиками. Перед нами стоять два глечики з компотами. Малята, погляньте уважно, як будемо вимірювати глечик із вишневим компотом. Глечик з вишневим компотом та розливаємо його по однакових стаканчиках. Обов'язково слідкуємо, щоб стаканчики були повні. Компот ми з вами вже вилили, а тепер підрахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки вийшло? Так, п'ять умовних мірок. А тепер спробуйте самостійно порахувати яблучний компот. Скільки вийшло у нас яблучного компоту? Давайте підрахуємо. Один, два, три. Так, правильно, три умовних мірки. То якого компоту більше? Так, вишневого. А чому? Тому що п'ять більше за три. Дітки, жабка тільки що подумала та сказала, що, можливо, не всі гості хочуть пити компот. Можливо, хтось хоче випити солодкої, газованої чи простої води. Жабка просить, щоб ми допомогли їй виміряти, чи вистачить всім гостям солодкої водички. Допоможемо. Ось перед нами стоїть пляшка з водою. Будемо її вимірювати, але наше вимірювання буде трішки відрізнятись від першого. Ми будемо наливати нашу водичку лише в один стакан та розливати нашу водичку в різні ємності.
Тепер давайте підрахуємо, скільки у нас вийшло. Один, два, три, чотири. Так, вийшло чотири. Солодку воду ми з вами виміряли. Потрібно виміряти ще і газовану. Цього разу ми будемо з вами виливати воду в одну ємкість, а кількість вимірювань будемо фіксувати фішкою. Готові?
Беремо стаканчик та каструлю, в яку ми будемо переливати воду. Наливаємо в стаканчик води. Тепер виливаємо її в каструлю. Це буде одна умовна мірка, тобто одна фішка. Тепер беремо знову, наливаємо воду в стаканчик та виливаємо її в каструлю. Це буде друга умовна мірка. Фіксуємо її фішкою. І так до самого кінця.
Скільки фішок вийшло? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас вийшло шість фішок. Молодці! Малята, залишилось виміряти лише просту водичку.
Беремо з вами знову стаканчик та каструлю. Цього разу наше вимірювання буде найскладніше. Ми будемо переливати нашу водичку в каструлю та рахувати з вами вголос. Беремо баночку, наливаємо воду в стакан. Тепер виливаємо її в каструлю. Це буде один. Тепер знову наливаємо воду в стаканчик і виливаємо її в каструлю. Скільки буде? Так, два. Три. Чотири. П'ять. Скільки ми з вами нарахували? Так, п'ять.
Малята, жабка дуже вдячна вам за те, що ви допомогли їй виміряти воду. Тепер вона буде спокійною. Дітки, жабка запрошує вас до неї на день народження та пропонує зіграти в гру. Зіграємо! Перед вами стоять предмети, в яких знаходиться вода. Вам потрібно виміряти, де скільки води знаходиться, та розташувати предмети від найбільшого об'єму води і до найменшого. Готові? Молодці, дітки! Жабка дуже вдячна, що ви їй допомогли та пригощає вас солодощами.